Вітаю, рідненькі! Ми продовжуємо занурюватися у світ Калини РП, і сьогодні я хотів би перевірити роботи для новачків та подивитися, яка робота сама по собі цікавіша та на якій більше платять. Запасайтесь чимось смачненьким, влаштовуйтесь зручніше та починаємо. І так, ідемо до працевлаштування, обираємо першу роботу, котру я хотів би перевірити по заробітній платі, це кур'єр нової пошти. Ми хоч з вами на ній і працювали, але всього один рейс. Я всього один рейс на ній зробив, і я навіть не знаю, наскільки вона цікава, і щось там 600 гривень за рейс заплатила, але наскільки ці рейси по дистанції і взагалі що це за робота, я так і не зрозумів для себе. І так, нам треба якось добратися до самої роботи, а це 3255 метрів, це дуже багато. У мене немає ніякого транспорту, це капець. Насправді це капець, тому що поки що немає, знаєте, того онлайну, де ти міг би сісти в якийсь автобус або попросити людину, щоб вона тебе підвезла, якщо там... Ну, якщо це день, то окей, типу, людей достатньо, я думаю, попросити можна там. Але зараз ніч, я знімаю для вас, і зараз 20 онлайну на сервері, і це капець. Ось зараз людина їде, може підвезе. Стій, стій, стій. Стій. Так, це у нас Нікіта Стік. Сподіваюсь, він нас підкине до роботи. Дуже на це сподіваюсь. Він мені нічого не відповів, але я вірю в це. Можливо, він теж влаштувався на нову пошту, мені дуже пощастило. Насправді, в день, коли я ще грав та знімав для вас відосик про інше відео, ось те, котре вийде, до речі, вийшло вчора вже. Ось, тому що я знімаю вже на наступний день. Людей на новій пошті працювало чимало. Ось, на автобусі не так багато було. Ну, хоч це і логічно, тому що це перший рівень і, скоріш всього, тому там і працювало більше народу. Напевно, коли, ну, багато хто апне вже другий, хоча він дуже швидко апається, виконуєш перший квест, вроді як, і все, і в тебе другий рівень. Не знаю, зараз подивимось, попрацюємо на новій пошті, а потім поїдемо, попрацюємо на автобусі та вже будемо порівнювати вже нову пошту з самою, з роботою водієм автобусу. До речі, що хотів ще попитати, на яку б тему ви хотіли бачити відео на каналі? Можливо, щось цікавить, ви запропонуйте мені в коментарі, а я щось оберу та зроблю для вас якийсь цікавий відосик на ту тему, яку ви запропонуєте. Підвезли нас до нової пошти, зараз добіжимо до працевлаштування самого, ну, щоб переодягтися, точніше, ми вже працевлаштувалися, нам залишилось тільки переодягтися. Коротше, переодінемося зараз. І підемо вже орендувати машину та працювати. Так, сідаємо в автівку, орендуємо, так, підтвердити, 250 гривень заплатили та поїхали з вами вже працювати. Треба забрати цю міточку, щоб вона нам не маячила тут.
В принципі, дана робота, вона не вимагає якихось складних зусиль. Все, що треба, це просто приїжджати, брати замовлення, відвозити. І так по кругу до безкінечності. <clears throat> Потім, я так розумію, бензин як закінчується, можна просто поміняти собі орендовану автівку і вже їздити на наступній. Але мені здається, так як робота ця першого рівня, багато ми на ній не заробимо. Якщо там порівнювати, напевно, з далекобійником, котрий 10 рівня, або пілотом, да, там є робота, то там куди, напевно, буде вже більше заробіток. Але нам до того ще дуже далеко. <clears throat> І вам, я гадаю, теж. Так, за цей рейс ми з вами заробили 565 гривень. Ось, ну, в принципі. Хоча, чесно, ну... Ні, це прикольно. Це прикольно, чому саме, що такі невеликі зарплати, але ж на 10 рівні на далекобійники там заробляєш, напевно, раз в 10 більше. Чомусь мені так здається. Я до того, що щоб заробити на цій роботі на щось собі, да, там, на якусь квартиру, чи що, скільки треба, да, відвести рейсів. Якщо так порахувати, то за 10 рейсів ми заробимо 5 тисяч, за 100 рейсів тільки 50 тисяч. А 100 рейсів зробити, ну, якщо на один рейс будемо витрачати хвилини 3-4, ну, це чимало годин. Так, взяли з вами зараз ще одне замовлення, відстань 2,5 кілометри. Єдине, що хотіли сказати, напевно, зараз оцей рейс ще відвеземо з вами, а потім вже поїдемо працювати на автобус, перевіряти вже ту роботу, дивитися, скільки там можна заробити, і взагалі, що то за робота. Ну, в принципі, по логіки зрозуміло, що робітник автобуса нічого такого нового, але все ж таки спробувати, подивитися, пощупати, скажімо так, буде цікаво. Ну і вам взагалі теж, якщо ще не працювали, то буде цікаво подивитися. На жаль, поки що роботи недоступні. Хотілося б показати вам там за третій, за четвертий, за п'ятий рівень, да, роботи, котрі є. Ось і так до 10-го. Ну нічого, будемо по мірі розвиватися, апати рівень. Ось, і вже показувати для вас нові роботи. Так, довезли другий рейс, заплатили нам 808 гривень. Ну, в принципі, зрозуміло, що за кожен рейс платять по-різному, в залежності від дистанції, скоріше всього. Якщо ми з вами раніше проїхали 2 кілометри, нам заплатили 500 гривень, да? 560. Якщо ми проїхали з вами 2,5 кілометри, на пів кілометра більше, там навіть трошки більше, на 600 метрів, нам заплатили трошки більше. Це зараз їдемо, звільняємось і їдемо на роботу вже водія автобуса. Так, все скасували оренду скутера. Тепер нам треба орендувати автобус. О, ні, ну це вже, знаєте, посолідніше, ніж нова пошта. Та. Та. Так, мені чомусь вже більше подобається, знаєте. Ну, не знаю, як буде по зарплаті. Так, добре, а як? А, старт. Команду старт треба вести, добре. Старт. Ви розпочали робочий день. Все, з'явились міточки, по котрим нам треба їхати та працювати.
Отак хочеться приблизити трошки. Не вистачає від першого лиця для, знаєте, такого повного занурення, щоб від першого лиця зараз катати, це було б взагалі імбово. Так, а тут платять, скоріш всього, що повністю треба рейс зробити, а потім уже отримати свою зарплатню. Так, у мене маршрут, залізниця, автовокзал залізниця, лікарня. Від'їжджає через декілька секунд. А, ну це мій автобус. А, прикольно, тепер всі люди будуть бачити, коли я буду під'їжджати, <clears throat> що я стою на зупинці, і вони можуть сісти. Коли буде багато онлайну, це буде дуже потрібно. Ох, ви тільки подивіться на цей тризуб. Та ти що? Ну, красота, друзі, красота, реально. О, вітаємо. Ви перейшли на наступний рівень. Зароблено 1000... Ого, я третього рівня? <laughs> До мене хоче пасажир сісти, але в нього не виходить. А, на жаль... А, бля, заліз. Ні, не заліз. На жаль, схоже, що нельзя ще сідати пасажирам. Ну, хотілося б, це було б більш, знаєте, атмосферно. Я то думав, що із-за онлайну зараз, да, там немає можливості так, що там людей можна возити або самому сісти там в автобус, тому що їх рідко зустрічаєш. Але, на жаль, поки що навіть людям не можна сідати в цей автобус, щоб я їх міг підвезти. Ой, а от куди у мене 54 тисячі? У мене ж було всього 4560. Схоже, мені за третій рівень дали грошей. Або я невірно якось зрозумів. Ні, все ж таки, ну, мені за третій рівень дали грошей і дали, причому 50 тисяч. Це приємно. Я от зараз перший раз тут вночі, і мені тут дуже подобається. Я пам'ятаю, я грав, коли Калина відкривалася ще перший раз, я стрімив, грав тут. І тоді вночі було прикольно, але сніг ще додає оцієї аутентичності, якоїсь атмосфери. Коротше, це круто. Це реально круто. До речі, рейс дуже довгий. Напевно, десь хвилин 8 я вже десь їду. Ну, от, условно кажучи, один рейс десь хвилин 10 виходить. Можливо, я його їду перший раз, ну, я якби не стараюсь, да, там якось спішити, там зрізати або іще щось. Я просто собі їду з кайфом. До речі, ця робота чомусь мені подобається більше. Я не знаю чому, це особисто моя думка. Я не знаю, що я зараз зроблю. Ось, але от прям по відчуттю, ну, працювати на автобусі куди цікавіше, чим на новій пошті. Це особисто для мене. Для кожної людини може бути по-своєму. Я вам, в принципі, свою думку сказав з приводу там роботи нової пошти і роботи автобуса. Тут цікавіше. По зарплаті зараз з вами будемо вже дивитися. Боже, як воно цікаво, коли ти заїжджаєш на реальний вокзал Після чого там, ну, типу, є зупиночка якась там 10 секунд, а потім з нього виїжджаєш і їдеш далі. Мене знайомий питав, чим, да, вона відрізняється там від ну, атмосферністю своєю, від там інших проєктів, да, там, котрі ми грали. І я такий, та типу, та ось просто, ну, типу, ну, про що тут казати, ну, де ви таке побачите на проєктах українських, де? Так, друзі, нарешті ми з вами доїжджаємо до кінця. Рейс реально був дуже довгий. Ось мені цікаво, скільки мені зараз заплатять, та чи вигідніша ця робота в порівнянні з роботою нової пошти. Але скажу з певністю на 100%, що ця робота більш цікавіша для мене була. До вашої зарплати додано 5000 гривень. Ага, це мені в зарплату прийде. Зрозумів. Ну, 5000 це, ну, понад 10 рейсів, ну, може, чуть менше, 8 рейсів на новій пошті. Може 7, може 8. Там кожен рейс десь виходить хвилинки 3. Тобі ж, ну, навіть 7 рейсів, 7 на 3 у нас 21, 21 хвилина. Тут ми зробили його хвилин за 15, а можна ще й швидше. По суті, так, тут вигідніше, скоріше всього, буде працювати. Рідненькі, я дуже вдячний вам, що ви додивилися це відео до кінця. Моє минуле відео набрало дуже мало переглядів, і для мене зараз максимально потрібна ваша підтримочка. Я хочу, я буду продовжувати знімати на цьому проєкті, але якщо ви будете мене підтримувати в коментарях, вподобайками або підписочкою. А в іншому, до зустрічі на нових відео. Па-па!